Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо ось такий малюночок. Але перш ніж ми почнемо, я трішки вам е, розповім про День Святого Миколая як одне з найрадісніших, найочікуваніших свят року. З року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Ми знаємо, що Святий Миколай – це був реальна людина, який ще в юному віці допомагав бідним дітям. І тому сьогодні ми будемо малювати цього Святого Миколая фарбами. Тож давайте почнемо. Починаємо з простого олівця. Знаходимо приблизно середину аркуша, вверх піднімаємося і робимо ось таку лінію приблизно. Далі від неї витягуємо вниз на півовал. Провели. Далі верхню частину промальовуємо. Шапка трішки виходить, закінчується, скругляємо, уверх підіймаємо і знову з'єднуємо такою ж лінією, як у нас тут було. І верхню частину проробляємо. Додаємо деталі і переходимо до е, голови. Е, середина, вище середини у нас буде ніс. Ось так його промальовуємо. І від носа у нас вуса, вуса, котрі будуть закінчуватися за межами обличчя. Лінія ведеться сюди і ось так тут закінчується. Інша лінія з цієї точки доводимо сюди. І намагаємося робити так само і з іншої сторони. Починаємо, ведемо, загортаємо і робимо І підправляємо там деталі. Зайве потім приберемо. Борода у нас є, але у нас ще є вуха. Невеличкі вуха. Ось такої форми малюємо. І далі борода. І додаємо трішки по лінії, яка у нас вже була. Зайве прибираємо тільки у нижній частині. Коригуємо, я заново підправляю, як я хочу. Ось так. Тут дві лінії залишаються. Тут унизу у нас тепер тільки одна. І там, де рот у нас, ми його і показуємо. Далі у нас щічки червоні, очі закриті. Ось так ми приблизно все це робимо. Далі переходимо до нижньої частини. Малюємо тулуб. Він зменшується. Голова у нас менше, ніж тулуб. Зменшується. Унизу закінчується ось такою лінією і невеличкими ніжками. Ось так. Далі будемо додавати руки. Тепер не від цієї лінії, а трішечки угорі. Ось так. І ведемо цю лінію сюди. Ось так довели. І з іншої сторони довели. Витираємо зайве, прибираємо. Прибрали. І тепер промальовуємо. Там, де у нас я не довела до кінця, для того, щоб у мене були рукава і далі руки в рукавичках. І він тримає бублик. Малюємо дві лінії. Угорі малюємо одну лінію ось так, інша лінія заходить ось так. За ним малюємо ось так.
І деталі промалюємо одразу. У нас буде тут хрестик. І будемо розфарбовувати. Беремо жовтий колір, жовтим кольором промальовуємо верхню частину шапки. Спочатку я обводжу всі деталі, тільки кінчиком, не тисну на пензлик. Жовтим кольором промалювали. Все, що буде жовтим, жовтим, спочатку будемо промальовувати жовтим. Також жовтим промалюємо його одяг. Спочатку ми все це робимо одним кольором, потім будемо додавати ще кольори, відтінки, але основна частина у нас буде цього кольору. Знову я обводжу і все профарбовую. Обов'язково додаю воду. Є. Далі переходимо до обличчя. У мене гуаш, тому я змішаю коричневий і білий для максимально світлого відтінку. І зафарбую обличчя і вуха. Бороду не чіпаємо, ніс не чіпаємо поки.
І все отак от зверху профарбували. Далі трішечки додаємо ще коричневого, не будемо писати через червоний, щоки через сильно червоний або рожевий, коричневий, трішки червоного, зовсім маленька частина. Цим кольором зафарбовуємо ніс, щоки. Акуратно не заходимо на вуса, бо вони у нас білі. Так, вуха усередині промалювали. Цим же кольором акуратно зафарбовуємо смаколик. І всередині у ротику. Світлу частину, нижню частину ротика. Добре, перейдемо до інших деталей. Тепер нам потрібно зробити помаранчевий. Я думаю, ви знаєте, як це робити. На палітрі або в кришечці. Змішуємо жовтий, білий до яскравого помаранчевого кольору. І починаємо промальовувати, зафарбовувати тіньові частини. Жовтого буде не так багато. Ми для того, щоб легше було, так зробили. Але основна частина у нас буде цього помаранчевого кольору. Далі я буду розмивати. Вимиваємо пензлик, можна трішечки жовтого взяти і акуратно підфарбовуємо Ці частини. Помаранчевим кольором зафарбовуємо нижню частину під руками. Якщо не вистачило помаранчевого, робимо, як я. Робимо його ще раз. Більш яскравий в мене вийшов. Так, і обов'язково робимо тінь під бородою. Там у нас буде помаранчевий. Вимили пензлик, зайву воду прибрали, акуратно по межах пензликом пройшлися. Чіткої лінії вже у нас немає. Намагайтеся один або два рази пройти, багато не проводити. Ось так це виглядає. Добре. Далі жовтим замалюємо, можна не дуже акуратно, нашу головну частину, а от тепер будемо акуратно червоним замальовувати червоні частини. Набираємо фарбу тільки кінчиком. Ось тут вже треба, можливо, взяти менший пензлик і акуратно, заходячи на жовтий, щоб білих місць не було, зафарбовуємо верхню частину, виділяємо хрестик. Далі згадуємо, що червоні у нас рукавички. Далі черевички.
І поки це все. Переходимо до бороди. Бороду будемо писати через сірий колір, для цього його треба зробити. Білий і чорний. Обов'язково вимиваємо пензлик. Обов'язково перший колір, який ми набираємо, це білий. Обов'язково білий перший. Його треба багато. Вимиваємо пензлик, щоб не портити. Е, чорний. Чорного я набираю зовсім трішки, трішечки, і починаю змішувати колір. І дивимося, він повинен бути дуже-дуже світлий тон сірого кольору. Як зрозуміти, що досить? Треба трішки спробувати. Ну, я бачу, що мені б хотілося світліше, тому я беру ще, вимиваю пензлик обов'язково і набираю ще білого і додаю до змішування. Тепер колір мене, мені подобається, і цим кольором я починаю повністю промальовувати вуса, промальовувати вуса, бороду. Поки у нас все в один тон, це не страшно, ми потім запам'ятовуйте, де ваші лінії були, і ми потім це все будемо виправляти. Всі дрібні деталі акуратно промальовуємо. Верхню частину обов'язково, акуратно, там, де червоний.
Промалювали. І не забуваємо, що у нас ще є у нижній частині рукавчики і унизу. Далі або спочатку намішуємо, або трішки ще чорного додаємо до нашого кольору, для того, щоб він був темніше. І тепер я додаю до нижньої частини вусів тінь і виділяю їх на шапці. Зараз ще зроблю вже більш темненький колір на нижній частині. Нам треба добре-добре виділити вуса, щоб їх було видно. І борода повинна бути темніша. Так, це не все. Додаємо ще деталей. Ще беремо і робимо ще більш темний, вже темний-темний сірий е, колір. І ось такі рухи, такі ніби лінії. Робимо фактурку і по вусах маленькі-маленькі лінії. По бороді вже робимо униз. Трішки по нижній частині і ось тут. І цим же темним сірим кольором, більш таким темним, майже чорним, промалюємо очі.
І зробимо фон. Для нижньої частини я беру білий і блакитний колір. І змішую нижню частину. Це у мене буде сніг. Але треба зробити знову світлий-світлий колір. Фон треба робити обов'язково. Для того, щоб виділити нашого головного персонажа. У мене часу зачекати трішечки нема. Хочу швидше вам показати все. Ви можете почекати, поки там максимально все підсохне. Ну, я думаю, що у вас швиденько все підсохне. Верхню частину о, синій або фіолетовий. І вам треба все це зафарбувати. Спочатку ось так обвели, щоб не заходити на вже намальоване, а потім вже все профарбовуємо. І ось фон у нас зафарбовано. Перевіряємо, щоб не було білих частинок. І, звичайно, що ми можемо додати снігу трішечки. Білим кольором промалюємо невеличкі сніжинки, хрестик і ще дві лінії. Максимально тоненько намагаємося все це промальовувати. Великі робимо не дуже багато, а потім ще додаємо трішечки крапель, вже більш менший такий дрібний сніжок. Ось і все, малюнок готовий. Обов'язково надсилай свій результат мені на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить!